Добрий день, любі друзі! Сьогодні висаджуємо саджанці винограду. Повикопували сорти винограду, які у нас були по три, по два одинакових. Участка мало, а хочеться чогось іншого спробувати. От купили зіроньку. У описі вона гарна. Ну, а насправді побачимо, коли виросте. Земелька в нас чорнозем, промокла непогано, ідуть дощики. Міряємо, щоб заглибить дуже високий саджанець. Був високий черенок у ньому, через що приходиться заглиблювати глибше. Це не бажано, тому що земля погано буде прогріватися і погано буде розвиватися коріння, але в нас немає другого виходу. Вже не обріжеш. Будемо сподіватися, що все буде добре. На сонечку прогріється. Далі земелька в нас вже пішла сухенька. Проллємо водичкою, намочимо. Такий саженець дозрівший вже. Несу земельку чорнозем, перегній і торф, який готувала для квіток, щоб корінню було легше там розвиватися перший рік. Засипаю фосфорно-калійне добриво і також ж від хруща, від личинки хруща, бо вона нас дістає. Перемішуємо це все лопатою, розрізаємо контейнер, він з плівки, і намагаємося посадити його із комом землі.
Ком держиться хорошо, надіємося, не розпадеться. Так, дістаємо, виставляємо в нужному положенні по шпалері, щоб було підв'язувати краще. І знімаємо плівку. Це не так легко, як нам кажеться, ямка глибоченька, але справимося. Зняли плівку і знов засипаємо сумішчю торфу, перегнію і землі чорнозему. Знов засипаємо фосфорно-калійним і від личинки хруща. Засипаємо землею гарною і зверху водичка, щоб ухватилося, коріння ухватилося об землю, щоб земля обхватила коріння. Тепер дождались, поки водичка упитається, уже на дворі темніє, майже нічого не видно, але треба доробити справу до кінця. Присипаємо землею тією, що викопали. Тепер висаджую часник. Перед тим, як висадити, посипаю фосфорно-калійним добривом. Фосфору в землі мало, для коріння це буде дуже добра пожива. І розвиватимуться рослинки добре. Посадила часничок, трішки цибульки на зелень. І дістаю свою капусточку, пробую. Рання капусточка вже кілограмчик важить, пекіночка більшенька. Пекіночку можна збирати. Зібрала, вирізала пекінку і тепер буду її зав'язувати у продуктову плівку і ставити у погреб. Буде нам на зиму салат. Я думаю, що вона буде зберігатися непогано. Погреб у нас не сирий, сухенький, гарний. То я думаю, що їй там буде добре.
Обмотую, щоб не було ніде не замотаного, щоб воздух туди не потрапляв, не висушував, не підсушував і не було гниття. Працюю. Гарна пекіночка, кілограма по 1,5, а то й по 2. Виросла на славу. Буду чекати й ранню, що вона виросте, доросте до нужної. І теж заховаю в погреб. Так уже ми склали і заношу її в погреб. До побачення, до скорої зустрічі!